Я бачив, скільки людей приходили і казали: запишіть мене в тероборону, запишіть мене. Приємно, що ви з нами. Я говорю, так да, мені також приємно, що ми разом. Не я з вами, а ми разом. Слухайте, а чим от Миколаєнко відрізняється, я не знаю, від Петренка там, да? Та по великому рахунку нічим. А по своїй просто громадянській позиції. Чи готов ти, ну, боронити свою батьківщину? А потім, ну, зрозуміли, мабуть, що ти від танка ні, якось автоматом Калашникова ніяк відстрілитись не зможеш. Нас привели, потім вийшов чи командир, чи перший зам, я вже не пам'ятаю, вийшов, каже: хлопці, ми розходимось, переходимо на партизанську роботу. Я е, не сидів, склавши руки, я е, якусь інформацію збирав і передавав її, так сказати, на неокуповану територію. Були пропозиції от від тих ж самих колег е, з по теробороні, що, ну, є там вибухівка, є більфордові шнури, є там, ну, треба якась додаткова зброя. Я сказав, що я можу там домовитись з нашими комунальниками, світло відключити в певному районі. Коли е, з'явились, ну, буквально там перші дні ці мародери, там першого, другого числа, то ми е, самі вирішували, ходили там, виловлювали цих мародерів.